Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас розпаковка посилки. Замовляв два геймпади. Зараз ми їх розпакуємо. Ну і ось самі геймпади. Фірма GamePro. Ось такий дротовий геймпад. Один, як бачимо, у нас оранжева упаковка. Другий якийсь такий більш червоний чи цвет кирпича. Давайте подивимося. Може, вони відрізняються кольором, не знаю. Так, ось такий один в оранжевій упаковці, а другий в такій упаковці. Ну, це, напевно, тільки упаковка відрізняється по кольору. Зараз зробимо розпакування самих геймпадів. Так, зараз ми їх розпакуємо. Ось такий геймпад. Кабель метр вісімдесят довжиною. Як на мене, тут дуже гарний геймпад. Саме головне, що недорогий. І по відгуках хороший.
Зараз ми добудемо другий. Потім ми їх підключимо до П К. Чомусь думав, що вони різні кольором будуть, але ні, це тільки упаковка різна кольором. Тут точно такий самий геймпад. Все, зараз будемо підключати до П К і пробувати, як вони працюють. І так, друзі, давайте підключимо геймпад зараз до П К і перевіримо, як він буде працювати. Так як виробник пише, що не потрібно ніяких танців з бубном, просто підключити і можна грати. Ось є конектор даного геймпада. Давайте зараз підключимо його. Підключаємо ю ес бі. Як бачимо, на геймпаді загорілись лампочки. Давайте зараз запустимо яку-небудь гру. Давайте запустимо ось, ось таку ігру. Жмемо грати. Зараз гра запуститься. Беремо в руки геймпад. Нажимаємо на геймпаді кнопку. Як бачимо, гра працює. Жмемо продовжити.
Як бачимо, геймпад працює з даною грою. Давайте зараз запустимо ще одну гру. З цієї гри я зараз вийду, запустимо ще одну гру. Так, друзі, запустив я другу гру. Зараз спробуємо завести двигун. Двигун завівся. Спробуємо рушити. Керувати одною рукою я, звичайно, не зможу. Все, вібрація працює. Геймпад працює. Зараз попробуємо затормозити. Є, працює. Спробуємо рушити, повернути кудись. Так, все працює. Вібрація працює. Е, реагує на силу нажимань. І так, е, що я можу сказати? Даний геймпад я рекомендую до покупки. Хороший, недорогий геймпад. Все, друзі, на цьому я буду закінчувати огляд. Всім спасибі за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі, що ви думаєте по поводу даних геймпадів. Всім пока!